Доброго дня! Сьогодні ми з Михайлиною знову покажемо вам наші знахідки з секонду. Це іграшка Daffy Duck. Ось такий дуже класний, вінтажний вже. 1999 року він. Майже такий, як я. Ось такий дуже класний, гарний. Це дві лялечки від Barbie, оригінальні. Ця надзвичайно схожа на Меланію Трамп. Ось такі гарні. Наступне це три перуки я взяла. Взагалі їх було набагато більше, різних кольорів, однотонні, з міліруванням, з якимось амбре. Ну, ось я вибрала ось такого плану, таке складне фарбування типу. Гарненький. Фото я прикладу, як вони виглядають. І ось такий останній, надзвичайно плотний, дуже гарна якість, хоча це і не натуральне волосся, але дуже гарно набитий. Наступне це ось така пов'язочка на волосся в дуже гарних кольорах, осінніх. Наступне взяла для себе вовняні штанці італійські, ось такі. Звичайно, на фоні пледу воно, ну, так собі виглядає, зливається. Такі дуже якісні, новенькі. Надзвичайно гарний кейп. Це як сукня, це як блейзер. Чудовий просто. Виглядає позаду з бірочкою. На річ це ніжна суконька, така сама, як з Pinterest. Була надзвичайно актуальна в цьому сезоні. Далі ось така туніка або подовжена рубаха від Zara. Тут були п'ятнишка, я їх відіпрала, що треба попрасувати і взагалі буде просто ідеально. Наступне брелочок. Гарний зелений топік від Stradivarius.
Чоловіча футболка від Primark. Стрейч. Новенький катоновий підюбник. Сіренькі лосини у рубчик. Новенькі. Остання річ на сьогодні — це ось такий дуже гарний фартух. Дуже гарна палітра кольорів. Всім гарного.